Нашій вірі буде дано нам. До чого ми прибігаємо, якщо ми віримо в найважчі моменти, або коли якісь обставини тиснуть, там труднощі, проблеми. Ми надіємося на свої почуття, покладаємося на них, так, наповнюємося найгіршими негативними думками, прокручуємо найгірший сценарій в своїй голові: ой, там буде так, ой, а що то буде. Якщо ми так думаємо і віримо в найгірший сценарій, він такий і буде. Тобто ми е, вийдемо з поразкою. Но коли ми включимо віру Божу, включимо віру в Слово Боже, тоді ми вийдемо переможцями. Адже коли ми включаємо віру Божу, наш потенціал, він стає без обмежень.